А угорський прем'єр Віктор Орбан уже давно перетворився на такого собі головного шантажиста Європейського Союзу, який порушує правила спільноти, але вибиває собі преференції завдяки принципу одностайності. Простими словами, Орбан використовує своє право вето у Раді ЄС, щоб тримати в заручниках ключові рішення Союзу. Хочете нові санкції проти Росії? Угорщина проти. Допомога Україні? Будапешт знову проти, вимагаючи винятків для російських олігархів чи можливості торгувати з Москвою енергоносіями, або ж вимагає від ЄС закрити очі на певні недемократичні процеси в самій Угорщині. Ця поведінка дратує Європу вже не перший рік, але тепер терпець, схоже, урвався. Будапешту таки вдалося розбудити і роздратувати не аби кого, а найбільшу економіку і найбільшого донора єврозони – Німеччину. Берлін вважає, що настав час припинити церемонитись. Тож Німеччина більше не терпітиме поведінки на кшталт угорської. Відповідний пункт, за даними медіа, навіть зафіксували в проєкті коаліційної угоди майбутньої німецької парламентської більшості між ХДС, ХСС і СДПН. План простий, але амбітний. Жодного євро з бюджету ЄС для країн, які плюють на демократію. Позбавлення права голосу в Раді ЄС. І одна з найголовніших реформ – відхід від Євросоюзу від принципу одностайності. Натомість голосувати кваліфікованою більшістю, щоб одна країна більше не могла тримати всіх інших у заручниках. Це виглядає як спроба змінити правила гри в Євросоюзі, щоб зробити його сильнішим та згуртованішим.